Герметичність і що це за показник, оці нуль вісім воздухообмінів чи один воздухообмін, повітрообмін, це фактичний об'єм повітря, котрий знаходиться в будівлі від внутрішньої частини стіни до внутрішньої частини стіни, включаючи перегородки, меблі і все, що знаходиться, може мінятись, тобто проходити крізь огороджувальну конструкцію. Один раз в час – це якщо один повітряобмін, нуль вісім разів в час – це якщо е, показник нуль вісім. Тобто, якщо умовно тут триста кубів повітря, ми зараз це вимірюємо точно, то при показнику один е, повітрообмін воно має право мінятися не більше, ніж триста кубів в годину при різниці тиску в п'ятдесят паскалів. Собственно, що це обладнання у нас і створює. Об'єм даного будинку двісті вісімдесят чотири е, куби, кома тринадцять кубічних метрів. Значить, ваш показник по кратності повітряобміну один точка тринадцять. Загальна площа дірки, котру нам треба знайти, щоб попасти в норму, це сім на сім сантиметрів. По всій цій будівлі. Собственно, давайте шукати. Супер, супер. Тільки в одну точку. Отак от, як, да, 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 не водіть. Стіни тримають, дах тримає. Основний вузол – це примикання фундаменту зі стіною. Добре.
Я вже боюся вимикати камеру, бо тільки я вимикаю камеру, ви починаєте хвалити.
Щось, щось цікаве?
Да, да, ви кажете, як все класно, як все супер.
А!
Да, то треба ходити і весь час знімати, потім нарізати.
А я, а я, от, я ж сказав, що не для камери, бо, <laughs> бо це вже історія більше для... То... Коли для камери, це як це ж подхалімство. А коли не для камери, то люди роблять висновки для себе.
Ну, е, перше е, враження це було, коли ви погодилися, коли включили цей пункт в договорі, тому що ми були у наших друзів е, в також каркасному будинку, і коли е, я сказала, що ми, напевно, будемо проводити, запропонуємо провести цей тест, цей друг нам сказав, що з пані Мариною тоді ні одна будівельна компанія не захоче е, будувати будинок.
Мгм. Ніхто не захоче взагалі.
Ну, це перше враження, те, що ви погодилися, і я вже зрозуміла, що е, ви наміри серйозні, можна пробувати.
Наміри серйозні. Можна пробувати. Не злякалися, як мінімум.
Так, так, так. Ну, а сьогодні також, коли нам е, Костянтин повідомив, що, як правило, у всіх е, коефіцієнт, е, показник три, три з половиною, а у нас він один тринадцять, це і е, дуже сказав, що якісно побудований будинок, це нас е, також вразило.
Мгм.
Хоча ми це також очікували,
Ми це
Очікували.
тому що
передбачували, ми були
Мгм.
передбачували так.
готові.